Вітаю! Переходимо до кроку вставки контактних даних та посилань на сайт. Ну, це ми, ви бачите, працюємо із формою зворотнього зв'язка. Те ж саме ви можете стандартний шаблон залишити, можете обрати зображення. Ну, мені нудно, щоб воно було старим. Так, щось цікавеньке хочу пошукати. Ну, не знаю. Так, а ну-ка ось це зображення. Ну, нехай таке буде, хоча б так. Що є зворотній зв'язок? Контактні дані взагалі є важливою частиною, так, ви розумієте, будь-якого сайту, оскільки вони дозволяють користувачам зв'язатися з вами або з вашою організацією. На сайті вчителя це можуть бути що у нас? Електронна пошта, телефон, адреса школи, якщо треба, або інші способи зв'язку. Як ми додаємо текст з контактною інформацією? Ми переходимо на сторінку зворотнього зв'язку, де хочемо додати контактні дані. Обираємо у нас ось вставити, є на сторінки теми. Так, у нас вставити, можна текстовий блок, так, і ввести свою контактну інформацію. Можна замість текстового блоку, воно красивіше, може буде цікавіше, все ж таки із зображенням, так, це зробити. Давайте я ось цей оберу блок. І тут у нас яка може бути контактна інформація? Наприклад, електронна пошта. Так, ось у нас заголовок. Електронна пошта. Електронна пошта. І тут так, і там Ivanenko.gmail.com, наприклад. Ivanenko.gmail.com. Далі, на що може бути? Телефон. Так, плюс 38, якийсь рандомний, так. І адреса школи. Там ось так, наприклад. Далі, щоб зробити, сюди ми можемо що? Електронна пошта, зображення пошукати. Календар, так, додати. Давайте вибрати. Google зображення, пошук, електронна пошта. Ну, ось нехай ця буде. Тепер ми її відкадруємо. Так.
Та взагалі можна картинку, ви ж бачите, зменшити. Так. Цю теж саме. Бо шаблон великий, а це у нас додаткові елементи декоративні. Інше навантаження несуть в собі, тому так. Щось я на 3 у нас ширина, 3 ось цих. І висота трошки більше. І тут у нас на 3, щоб була ширина, а вона на 3 є. Так, більш-менш. Тепер що у нас? Телефон. Google. Так, пошук. Телефон. Ой. Так, не там. Google зображення. Телефон. Так, ось цей виду. І адреса школи у нас ще буде. Вибрати Google зображення. Ну, нехай буде якась школа. Ось у нас адреса школи. Далі, щоб зробити електронну пошту клікабельною, якщо є програма поштова на комп'ютері, або на планшеті, або смартфоні, то при натисканні на такий варіант одразу відкриється пустий лист, створений на потрібну адресу. Це взагалі дуже зручно. Тому ми можемо натиснути на посилання. Ось у нас посилання. Бачите? І ось mail to, бачите, з'явиться. Це значить застосувати. Якщо є на пристрої поштова програма, то тоді користувачу не треба буде вводити вручну адресу вашої електронної пошти. Це досить зручно. Вставка посилань на телефон. Якщо так само нам потрібно зробити, ми знову натискаємо на телефоні на посилання. Посилання у нас, бачите, буде телефон, tel двокрапка, наш текст і ага, ні, зараз застосувати. Ми його виділимо. Тепер посилання. Так.
Текст і посилання. Все, застосували. Тепер при натисканні на номер телефону цей номер буде викликатися через мобільний пристрій. Якщо це планшет, з нього можна виклики робити, або із смартфону. Ну, з адресою нічого, ми інтерактивного можемо на сайт школи максимум перекинути на контактні дані і все. Якщо у вас на сайті школи є теж форма зворотнього зв'язку, будь ласка. Можна додати посилання на зовнішні ресурси. Тобто зараз тут нижче роздільник я додам і спробуємо додати, наприклад, іноді на сайт потрібно вставити посилання на соціальні мережі, там блоги або інші якісь документи. Які у нас кроки для додавання зовнішніх посилань? Ми обираємо текст, який хочемо зробити посиланням. Ну що, я хочу там шукайте, або я в соціальних мережах, або, ну, не знаю, давайте так. Ось тут Facebook, наприклад, у нас буде. Так. Facebook. А тут у нас що буде? А тут буде сам сайт. Угу. Так. Ну, я не знаю, сайт ні. Ну, давайте YouTube. Хай посилання на YouTube буде. Так, і картинку можна обрати якраз логотип якийсь. Так, ого. Це хай буде. І YouTube. Так. Теж квадратне. Ну, ця кнопка хай буде. Є, розберуться, кому треба. Так, що у мене? Ось посилання. Копіюю. І тепер тут. Так. Текст, наприклад, буде. Переходимо в Facebook. Так.
Так. Приєднуйтесь. Можна просто Facebook і клікабельним залишити. А можна приєднуйтесь. І тут так, скаскувати. І тут що? Більше відеоматеріалів. Відеоматеріалів. А тут приєднуйтесь до обговорень. Тут може там група може бути, наприклад. І ось тут роблю посилання, вставляю, застосувати. Далі. Угу. Ну, не знаю, ось так. YouTube.com. Не пам'ятаю, я не хочу зараз витрачати на цей час. Так, все, ось у нас клікабельний є, можна крупніше, заголовки, колір і так далі. У нас просто тема, я з темно-зеленим обрала, тому у мене темно-зелені ось ці заголовки. Так, додали ми на соціальні мережі. І що у нас, наприклад, форма для зворотнього зв'язку, щоб люди могли вам щось написати безпосередньо. Для цього нам треба буде перейти в наші сервіси. Ось сервіси, так, і форми. Ось Google форми, порожню форму натиснути. І тут форма, зворотній зв'язок. Так, наприклад, повідомлення з сайту. Так, перше запитання, що у нас? Ім'я, наприклад. Ім'я того, хто звертається. Це у нас буде текст, так, короткий. Де? Коротка відповідь. Ось текст коротким запитанням. Ваше ім'я, наприклад. Ваше ім'я. І додати ще, наприклад, текст повідомлення. Текст повідомлення.
Теж ага, абзац буде. Прекрасно. Далі що ми робимо? Ми робимо колір, можемо, у мене там зелененький, хай я під зеленим налаштую. Там опублікувати. Так, опублікувати. Все, воно там доступне. Тепер я переходжу, ось так, перезавантажу сторіночку, щоб підвантажилися дані з Google форми. І тепер вставляю, тому що тут у нас стандартних таких інтерактивних немає елементів. І вставка форми, бачите, Google форми. І ось повідомлення сайту, якраз оця форма є. Я натискаю «Додати». Вона у мене додається сюди, її можна вниз перетягнути. Ось сюди. Хочу перетягнути вниз. Можу, як я її можу ось так, наприклад, розтягнути, бачите? Прямо на всі ось ці сторіночку. Обрати колір. Можу обрати зображення знову. Додати. Ні, додати не хочу, хочу обрати із тих, що є. Так, вибрати. Так, додати. Все, ось у мене буде. Можна верхнє таке ж саме, кстати, теж буде зображення, воно красиво буде. Так, зображення. Виберіть. І де у нас там той ноутбук? Ось він. Додати. Все. Воно <laughs> продублювалося. Зараз я це приберу. Бачите, видалити розділ. Все, натиснула видалити. Прекрасно, все є. Ось у нас вставили посилання на Google форму. Ефективна вставка контактної інформації та посилань. У нас контактна інформація, пам'ятайте, що її слід подавати чітко та доступно. Уникайте надмірної кількості контактів на одній сторінці. Я просто тут всі можливі контакти. Можна навіть, якщо адреса школи, можна і карту вставити, так, Google карту із локацією, щоб люди швидко могли до вас добратися. Посилання. Переконайтеся, що всі посилання працюють і ведуть на актуальні ресурси. Тобто ви натиснули і вас перекинули куди треба. Зараз перегляд. Ось, ну, Телефон. Ну, у мене тут немає функції. Ось бачите, як воно. Якщо телефон, ось воно подзвонити вже обирає. Звичайно, мені не треба дзвонити. Але навіть в комп'ютері, бачите, воно намагається подзвонити. Тобто, ну, нормально, все працює. Посилання працюють і адаптивність. Тобто перевірте, як ваші посилання виглядають на мобільних пристроях, як на різних пристроях, от в цьому режимі у вас це все висилає. Завдання у нас для самостійної роботи: створіть контакти, сторіночку цю оформіть її, вона у вас створена, оформіть її на сайті, додайте інформацію і вставте посилання на ваші профілі в соціальних мережах або на інші ресурси, які можуть бути корисні для ваших відвідувачів. Тепер ви знаєте, як додавати контактні дані та посилання на зовнішні ресурси. І це зробить ваш сайт більш інформативним і зручним.